Я пам'ятаю ту бабусю в Великій Камишувасі 9, 10, 11 березня минулого року. Ми намагалися завести допомогу в Ізюм і вивезти людей автобусами. Ми зупинились біля хати, більш там нікого не було поруч. Ми бачимо корова, курочки бігають, і вона йде до нас. І, ну, чого ми очікували? Що вона попросить допомогу. Я і на цей час не можу спокійно говорити про це. Вона підійшла та запропонувала молока нам. Це все.
Замість того, щоб взяти щось від вас.
Вона з молоком прийшла. І вона досі там живе, слава Богу.